Друзі, привіт! Сьогодні я запрошую вас до своєї цікавої лабораторії. І сьогодні я вам розкажу, як за допомогою звичайної соснової шишки можна зробити цікавий пізнавальний експеримент. Ну що, ви готові? Тоді до роботи!
Спочатку я хочу, щоб ми з вами роздивилися цю шишку. Оскільки ми з вами живемо в Україні, ми знаємо, що ці шишки ростуть у лісі. Але дерево дізнаєтесь самі, що це за дерево? Так, це сосна. Тому мені було дуже цікаво, як вона росте, як вона розвивається і на що вона реагує. Подивіться, будь ласка, зараз у мене шишка суха, всередині неї є насіння, яке при гарних умов випадає із шишки і переноситься вітром. Уявіть собі, до ста метрів.
А зараз я пропоную вам подивитися, як шишка реагує на воду. Для цього нам потрібна ємкість з водою та соснові шишки, які ми опускаємо у воду. Залишаємо соснові шишки так, десь приблизно на півгодини, а ми з вами подивимося на них трішки згодом. Ось пройшов час, і щось з нашими шишками сталося. Давайте подивимося, що ж з ними таке. Вони зовсім якось змінилися. Що з ними сталося? Подивіться. Так, вони закрилися. А про що це говорить? А говорить це про те, що шишки закриваються, щоб захистити насіння від надмірної вологи. Так само це можливо спостерігати у лісі під час дощу. А ще цікавий факт. Якщо ці шишки залишити на серветці або поставити на теплі батареї, то шишки розкриються. Запрошую вас до експерименту вдома. Запропонуйте своїм батькам зробити це разом. До нових зустрічей!